Це чи може бути анонімна скарга для підстави для перевірки? Наскільки це такі реальні історії?
Ви знаєте, декілька разів казав, ну, по-перше, анонімна скарга не повинна бути, скажу так, підставою для перевірки. По крайній мірі, закон каже саме про те, що якщо скарга, то вона повинна бути з кимось ідентифікована, так, автор, контактні дані і так далі, і так далі. Але, ну, якщо якась інформація в інтернеті, так, от якщо Телеграм навіть подивитись, якась інформація проскакала про те, що в якійсь торгівельній мережі, відомій, невідомій, ведуться якісь продажі, обліковані чи не обліковані, чеки не видаються і так далі, і є вірогідність, що можуть прийти з перевірками. Тобто навіть не потрібно і письмової скарги дуже часто буває. Але
Достатньо в інтернеті почитати на форуми.
ну, так, так, все ж залежить від того, хто розмістив інформацію, які джерела походження її і так далі, і так далі. Але по скаргах, що можу сказати? Підстава, ну, достатньо розповсюджена, і така порада тут може бути, що якщо вони приходять з цією підставою, в наказі вона зазначена, то ви маєте право попросити пред'явити її. Так вони, скоріш за все, її вам не нададуть, не покажуть і так далі. Хоча можуть. І самий головний момент, ви маєте право на те, щоб дізнатись, по крайній мірі, запитати про підставу, фактичну підставу призначення перевірки. Це по-перше. По-друге, рекомендуємо також робити після цього оперативно запит в податкову, в податкову, податковий орган про надання публічної інформації, а саме інформації щодо фактичних підстав призначення перевірки та її документального підтвердження. У нас було,
Це в момент, коли прийшли вже, чи маєте на увазі?
ну так, прийшли і все ж можете зробити. Як правило, там е, термін перевірки, він десять днів. Відповідь на запит про публічну інформацію п'ять робочих днів. Вони, як правило, надають на третій, на четвертий день і так далі. У нас, я до чого веду, у нас були непоодинокі випадки, коли вони нам так і не надавали копії цих скарг, розумієте? Тому в наказі інформації конкретної про скаргу, ну, від кого це зрозуміло, ніколи не пишуть. Але хоча б, якщо б вони зазначили реквізити її, то практично ніколи нема цих реквізитів. Крім того, і на запит, ще раз кажу, непоодинокі випадки були, коли вони нам копію так і не надавали. Тобто, можливо, і скарг не було.
Ага. А, а тоді, а тоді ця, ця перевірка вважається дійсною, ну, підставною, чи можна її оскаржити, в принципі?
Так.
От, ну, наприклад, якщо е, запиту немає, прийшли,